Інструкція по підключенню магнітних шинопроводів. Для підключення потрібен блок живлення на 100 або на 200 Вт, в залежності від потужності обраних вами світильників. А також шинопровід на 1 або 2 метри можна монтувати двома способами: на сам шинопровід або прихованим монтажем під стелю.
Монтаж на сам шинопровід.
Зверніть увагу, перед монтажем фіксатори мають бути в прямому положенні. Коли ми монтуємо вже на сам шинопровід, ми повертаємо ось так.
Підключаємо блок живлення до мережі. Прихований монтаж.
Для прихованого монтажу необхідна коробка перетворення джерела живлення, яку ми фіксуємо на блок живлення.
Наступним кроком беремо перехідник від блока живлення до шинопровода та підключаємо до мережі. Після підключення з'єднуємо перехідник з шинопроводом. В асортименті є з'єднувачі різноманітних форм.
Щоб з'єднати два шинопровода, можна обрати будь-який з'єднувач. Також є з'єднувач після обрізання шинопровода. Якщо вам треба зменшити його довжину, ви можете його обрізати та зафіксувати з'єднувачем після обрізання.
Щоб розмістити світильник на шинопровід, достатньо просто повернути кріплення та зафіксувати світильник на шинопроводі.